Дивіться. Бачите, як гарно.
Як мел.
Як мед, да. Тільки мед же ж не гарячий, хоча якщо його підігріти, <laughs> він також буде гарячий. Але ви ж знаєте, що свої властивості мед втрачає, коли він підігрівається.
Це мед.
Так.
Ні, вот это.
І чому не можна їсти карамель? Бачите, скільки залишається на стінках кастрюлі? Оце таке на зубах.
Можна сказати?
Да.
Я знаю, як зробити ліденець із цієї карамелі.
Молодець.
Ну, сахар розплавити.
Це якщо ти хочеш саме льодяникова карамель називається. Льодяникова карамель, вона має температуру 165 градусів, вона дуже швидко застигає, і з неї поліпити майже неможливо, бо 165 градусів це прям руки пече так, що не зможеш ти нормально працювати. Ця карамель, чому льодяникова називається? Тому що це буде льодяник, який застигає швидко. В нас карамелька з вами називається атласна карамель. В неї температура на 10 градусів нижче, 155. І вона, або навіть, знаєте, іноді знімають 145, бо вона, якщо велика маса, сама себе доварює. Ви, до речі, знали, що якщо, от, наприклад, борщ мама варить, вона виключає, накриває кришкою, і він ще далі томиться. Те ж саме з цукеркою відбувається. Вона коли залишається, я її вилила в кастрюлю, якщо об'єм маленький, воно швидко застигає і не починає себе доварювати, тому можна вищу температуру зняти. А коли вона велика, вона потім темнішає, темнішає, темнішає. Що ти хотів?
Мівіна також сама вариться, не працює.
Ну, звичайно, вона заварюється. Більшість всього від температури великої маси далі починає доварюватися. Ось я розлила. Цукерку можна фарбувати лише харчовими барвниками. Якщо ви вдома колись захочете зробити собі карамельку, можна, як ти казав, просто цукор розжигати. Але ця карамелька, вона буде на смак не жжона, а як солодка вата, така прикольна, нейтральна. І вона вариться обов'язково з водою. В неї такий цікавий рецепт: 300 грам цукру, 100 грам води, тобто 3 до 1. Це дуже легко запам'ятати. І головний інгредієнт, окрім цукру, це оцет. Бо без оцту ваша цукерка, бачили в магазинах цукор рафінад кусочками?
Так.
От коли карамель без оцту, ви її зварили і вона застигла оцим куском цукру рафінаду в кастрюлі великій. Я колись так забула додати оцет, і оцю каструлю мені прийшлось розбивати сколом, тому що витягти її з каструлі неможливо. Вона майже не Іноді буває, якщо карамель залишається в каструлі, можна кип'яточку долити, на вогонь і вона розтане. Вся карамель цукрова не розтає. Вона просто колом стоїть в вашій кастрюлі. Я тоді 2 години колупала.
Ця карамель каже: я нікуди не піду, це моя хата.
Да, це так точно, вона нікуди не хоче йти, її колупати дуже важко.
Это моя хатка, я тут жить
Да.
Я не хочу на роботу, я не вийду з дому.
буду. Навсегда.
Отож, Я завжди намагаюся її, я коли бачу, що вона розсипається цукром, намагаюся, можливо, поки вона тепла, вишкрябати на будь-яку, там, знаєте, оці силіконові такі є для випічки коврики великі такі, або ці пергаменти є, продаються. Я туди викидаю, щоб залишилось в каструлі трошечки, бо трошечки відмити можна, шкрябуючи. А коли кусень там такий буде, то це неможливо відмити. Це треба каструлю викидати. І коли ми додаємо оцет, це буквально от на 300 грам чайна ложка оцту. Але він робить так, що карамель після не кристалізується, вона залишається такою ж прозорою в нас. І тому оцет дуже важливий. Харчовий барвник в нас перша буде чорненька, будемо кажанів робити. Будуть дуже гарненькі такі кажанчики в нас. Я вам покажу, як ми робимо.
Это выглядит так кальмар.
Обов'язково трохи розтягаємо, щоб вона не бризгалася капельками. На вулиці вони. Щоб воно крапелькою не падало.
Можна сказати?
Да.
Можно и риску сделать, чтобы без зубов остаться.
<laughs> Отож, тоді не можна робити і різко.
Я с карамелью случайно придумал пирамиду.
Так, є.
Не надо.
І тепер, як тісто, я її збираю. Для чого я її збираю? Бо карамель, бачите, там патерки цього барвника, воно ще не пофарбувалося. І щоб воно пофарбувалося, його треба дуже добре перемішати, щоб цей барвник повністю розчинився в карамельки, щоб в нас вийшла красива чорненька карамелька. До речі, чорний колір в карамелі завжди з бутилчастим таким зеленим відливом. Бачите, воно на сонці, воно видно, що чорне, а там трошки такого зеленуватого відтінку. Тому що карамель сама по собі жовта, і коли ми додаємо чорний колір, там все рівно залишається такий зеленуватий відтінок. Да.
А ви в кондитерській працюєте, так?
Ні, я сама на виїзних майстер-класах працюю. Я не працюю стаціонарно, бо це незручно, вам треба кудись їхати, а так я до вас приїхала, і вам дуже зручно, <laughs> що треба робити. Так, а тепер дивимося, яка в нас карамель вийшла. Дивіться.
Вау!
С таким огромным.
Текуче.
Бачите?
Я бачив відео з карамелі.
А это слайм, который можно съесть.
<laughs> Так, тільки гарячим його не можна їсти. До речі, слайм не застигає швидко, карамель застигає дуже швидко. У вас 3 хвилинки на кожну цукерку. Якщо ви довго жмакаєте цукерку, вона дуже швидко застигає. Тому ми намагаємося ліпити без багатого жамкання. Я покажу, як ми ліпимо цукерку. Тобто це просто однотипні рухи. Тобто ми не робимо отак. Навіть якщо у вас не виходить, іноді буває, знаєте, розтягнуть крила. Уважно мене слухаємо.
Іноді бувають розтягнуть крила кажанів, щось не подобається, і вони їх отак всередину з жамкою думають, що знову витягнуть. Ні, вже не витягнете. Тому якщо крило витягнуто, то обережно його трошечки рукою вниз суваємо, там витягаємо. А якщо ви всередину їх складете, воно так і отак от і захляпне в карамельки. Домовилися з вами? Тобто не збирайте. Якщо не подобається, намагайтеся або швидко до мене підбігайте, і я підправлю. Тобто, дивіться, я дуже вас прошу, ви дорослі, ви розумієте. Якщо ви розумієте, що ще карамелька м'якенька, а ви не можете витягнути, не сидіть, не пробуйте. Вам швидше до мене підбіжати, мені секунда підправити, і ви вже пішли далі її доліплюєте. Зрозуміло?
Да.
Як ми ліпимо взагалі? Ви дорослі, ви до мене всі підходите, але лише коли я сказала, підійшли до мене.
Якась какашка.
Коли я сказала підходимо, то ви не біжучи, щоб все не снеслося на підлогу. Спокійно встали лише з цієї сторони, бо тут у мене кип'яток лежить. З цієї сторони встали, я дала цукерку, ви сіли. З собою коврики брати не треба. Ви за паличку берете цукерку, сідаєте і ліпите. Тепер уважно дивимося, як ми працюємо. Я даю вам цукерку отаким чином. Ось ваша цукерка. Ви прийшли, сіли. Тиша, будь ласка, бо не зліпите. Всі очі на мене. І, до речі, прошу, якщо я сказала очі на мене, якщо ви ліпите, пакуєте, швидко подивилися, бо я показую наступну цукерку. Зрозуміло?
Да.
Поклали, розплющили два рази, відкрили. Іноді цукерка отак залипає. Тримаєте коврик, відкрили, тримаєте коврик, паличкою різко раз, все, відлипло.
Так.
Давайте потім, бо зараз карамель застигне, якщо на запитання буду відповідати. Далі, в кажана хвостик. Отак трошки потягнули, зробили отак маленький куточок. Потім оцю верхівку наверх потягнули, це його крильця зробили такими гостренькими. Далі в них, як у котика, вушка. Взяли вушка, два зробили вушка. Зробили. Далі можна залишати так, а можна зробити їхні когітки, якими вони чіпляються. Отак, раз.
Летающая мышь?
Ну, літуча миша, да, кажанчик. Бачите, який виходить?
Да, красиво.
Тільки він падає, коли в руках, тому ліпіть над ковриком. Ви зліпили, швиденько поклали. Берете свій пакет, відкриваєте. Паличка завжди зверху, щоб карамелька стала. І коли ліпите, дивіться, щоб поміщалася в пакетик. Бачите, якщо будете так тримати, що відбувається. Тому поклали, відкрили спочатку. Потім швиденько взяли і одразу отак в пакетик і вкидаєте. Поклали, щоб вона трошки застигла, щоб ви її, коли збирали, не змяли. Трошки полежить, потім взяли отут так сплющили, на один вузол буде достатньо, щоб вона була зав'язана. І далі ви біля себе її поклали, і вона лежить. Бачите, який кажан класно виходить?
Да.
Зрозуміло?
Так.
Тепер підходимо до мене. Сюди вишикуємося у чергу, тільки не спішіть, нічого не беріть. Ну ладно, взяли вже свої коврики, можна не брати, бо пакетики зіслизнуть.
Ой,
Так. Раз.
Ой, спасибо.
Два. Обережно, бо вона гаряченька, тому через коврик починаємо працювати.
Горячая.
Через коврик.
А можна зробити?
Да, одразу починайте. Ковриком натискаєте, обережно пальчиками тягнете. Якщо гаряче, можна навіть на пальчики дмухати.
Руслан, а как підняти його?
Отак.
Руслан, Руслан.
Отак на ручки.
Выжимать надо.
Обережно сюди не ставайте, бо дуже гаряче, сонечко.
А як підняти? Просто резко дергай.
Да, резко дергайте, она отстанет.
Депиляция.
Да, я... <laughs> Точно. Опа.
Кукуруза свежая, вкусная. Покупайте.
<laughs> Да, як на морі, гаряча кукуруза, да?
Горячая кукуруза, горячая
Покупаем, покупаем, вкусная.
Так, тримай.
У меня
Такие.
Да.
Ліпимо.
У меня вот получается.
До мене підходимо, якщо щось не виходить, я ж казала.
Да.
Ти просто зверху тягнув, а треба трошки знизу, розумієш? Отак. О. О, бачиш, у тебе зразу сонечко.
Я тоже.
Я вот так вот сделал.
Ну, ты почти вытянул, только вот с другой стороны ты начал тянуть. Бачиш, підлогу жмакать, вона вже застигає. Довго не можна жмакати.
Я не
Нет, ну кто своровал мой пакет?
Тебе така класна, товстенька вийшла.
О,
А ти що, привидіння чи що? Ну, кажан.
Кажан.
Друзі, дивіться, я казала, не жмакаємо всередину, а розтягаємо. У вас цукерка одразу була отака. Просто пальцями треба було потягнути і все. А коли ви так робите, мені дуже важко її вже розтягнути, розумієте?
У меня уже твердее.
Ну, звичайно, вона тверда стає, коли ви жмакали. Я ж попереджала, ви неуважно.
Я сделал.
Ну, ти сердечко зробив, молодець.
Пробачте, допоможіть мені.
Зараз, хвилинку.
Ты когда так
Тримайте.
Нельзя. Оно уже у меня отпадает.
Ну, от бачиш?
Дякую. Я не хочу, я не.
Бачиш, як просто? О, і все. І все.
Вот.
Тримай. А ти жмакав. І тепер в тебе не виходить, розумієш?
У меня.
Вона не жмакала і в неї м'яка, а ти жмакав. І тому в тебе буде <laughs> от жмель, жмель.
Что у меня? Что у меня?
Розслабте поки між тормашками.
О, вона отак. Типу висить вверх тормашками. Тільки отак на руку отак.
Я не получается. Уже поздно. Он больше не дышит.
Клади. Клади цукерочку.
Так, а можно?
Клади.
У мене вона розтягнулась дуже сильно.
Буде видно.
Я допила бутилочку ставила.
Тримай.
А мене положення забрала, прийшла, виливала там
Сєва промахнувся, бачиш?
Сейчас покажи.
Ну. Ти правильно робив, тільки дивися, в тебе навіть вушка є. Бачиш? Молодець. Тільки просто не дотягнув трошки.
Мене наче ще не
Треба було просто оцю знизу трошечки отак повернути, щоб вона наверх потягнулася. Бачиш?
А можно не делать бантики?
Давай я тобі ще цю паличку, щоб вона не впала. Отак зроблю.
А на узел завязывать?
Да, на один вузол.
Потому що треба быстро було по краям.
Молодці, зараз чекайте. Бачите, я ж допомагала, я не можу, не встигла ще сформувати наступну масу.
Все, тільки ви так шумите, вас чуть аж туди.
Я завязал просто вот так вот.
Да, тільки добре притягни, щоб воно було добре розтягнуто. Зараз.
Сідайте, не ходіть. Да.
А оно хоть лепится?
Ну, поки що так.
Кого?
Все, вже плавать уже.
Клади.
Нет. У меня вот. О, давайте попробуем. Это еще раз. Я
Сідаємо, сідаємо, я ще не даю. Сонечко, сядь.
Як я підписав?
Завтра так я наберу.
Кидаємо, щоб всі бачили, що я роблю, тому що я зараз буду показувати, як робити наступну.
Ми тикву будемо робити?
Руся.
Ми будемо зараз привида робити.
Ти не мав, ти зараз стукнеш його, воно трісне і впаде.
Зараз буде помаранчевий і такий сіро-чорний, сріблястий разом.
Понімаєш, воно пусте. Дивіться.
Два кольори буде.
Дивіться, який колір, дивіться, який красивий. Такий оранжевий перламутр, гляньте який.
А как мы тыкву делаем?
Руслан, ви щас уреди, я ще.
Зараз не тиква, а привид. Тиква буде наступна.
О, я привид.
Привид сірий.
Він буде двокольоровий, сіро-помаранчевий.
О, двухкольоровый?
Все, дивіться, Віка красивий кажан. Віть, покажи, який красивий.
Да, привид буває різної форми, буває просто отак, буває з руками такими простягнутими.
Ось дивіться, та, що дитина, що малює творческа, то вона й зробила да, такого красивого.
О, да, да.
Диви.
Это чей? Я это маме подарю.
Ням-ням-ням, це сама сейчас, ням-ням-ням. Куда сядь, пожалуйста.
И почему так все так хорошо?
Ну, потому що вона рисує хорошо і сидить соображання, які тянуть всередину, а треба було потоньше. Да. А то не кажан, то кажаніще, понимаєш? Все, дивіться, вам майстриня показує, дивіться.
Дивимося уважно.
Дивіться.
Вона двокольорова отака. Не жмакати ручками, ще раз скажу.
Олег не чує.
Отак робите, за два рази застигне.
Я дивлюсь.
Зрозуміло?
Да.
Поклали, закрили, надавили, відкрили, відірвали і далі. Форма, якщо така, то таку залишаєте. Але першим, що ви робите, очі. Двома пальцями з двох сторін, і у вас оцей був привид. А якщо хочете витягати далі йому оці літаючі пасма, далі тягнете отак, отак,
Сова.
Ой, клас.
вниз, вниз, як воно немов летить, чоловічок оцей.
Это человек.
Зрозуміло?
Человек.
Головне перші...
Так.
Нет, ты человек.
Тиша! Слухайте уважно!
Вони не чують. Дівочки.
Перші очі, бо застигне, не продавите. Витягли очі, а далі розтягаєте. Зрозуміло?
Да.
Підходимо. Тихо! Всім вистачить. Руки прибрали звідти, щоб я різала. Пальцями туди не ліземо.
Ой, где? Ой. Тепленький.
Я на дві сторони отак роздаю. З кожної сторони, хто стоїть, я туди і даю.
Дыши. Три. Дыши.
Не спимо.
Вика. Дыши. Так, делаем, делаем. Делаем. Один.
Хватаєте на пропитание, да?
Да. Подай. Кушать не делать.
Давай! А я не могу завязать.
А я ж казала, після майстер-класу, хто не може зав'язувати, кладе просто на стіл. І я після майстер-класу все.
Так я все.
Чорна, да?
Я
Я человечек.
У меня сова с Долли.
О, прикольний.
Это
Конфетку. Ну тяни. В какой форме?
У меня
Человечек.
У меня вот.
Давай.
Вот, сова с Долли.
Я
У меня вот такой. У меня такой. Блин, у меня такой.
Клас, да. Таку також можна робити. Це останню я хотіла, щоб ви таку робили.
А я давай. У меня сова из Долли.
Да, прикольно.
А это
У меня тоже.
А это лишнее типа? Смотри.
А? Це трошки, не, це трошки я підігріваю, щоб вона не застигала швидко, щоб ви встигли нормально зробити цю тиковку.
Это... Ай-яй-яй. Ай.
Дивіться.
Чуть-чуть крива.
Сделай
Я сделал.
По моей форме делаю, да?
Три. А вот так вот? Это без. Изыди, демон! Посмотри на моего кота.
Так, оченята на мене.
Подождите.
Тиковку робимо. Я даю таку штучку. Ви знову на мене, на це хвилинку підніміть очі, а далі будете пакувати.
Подожди.
Знову роздавили трошки, розтягнули в сторону, щоб була такою штучкою. І далі вверх отак щипаєте цей хвостик і отак загинаєте. Бачите, яка тиковка? Можна розтягнути сильніше, щоб вона тоненькою була. Вона буває і довгенька така тиква. Тому як вам хочеться, так і робіть. Бачите, яка вона прикольна. А коли ви натиснете на свій коврик ще, то відпечатаються отакі штучки, бачите?
Ага. Да.
Зрозуміло?
Да.
Підходимо.
Спіла тиковка, да, у нас така?
Ой, спасибо.
Спасибо. За пропитание.
Ой, спасибо.
Тыковку на пропитание, да?
Базар. У нас базар. У нас базар.
Дайте
Дайте крышу, мне есть нечего. Дайте поесть, мне есть нечего.
Подайте, да? Пальчики обережно. Пальчики обережно, ви ж не хочете без них залишитися.
Зато поедим.
Кого? Пальчики?
Купим новые пальчики.
А котик будет?
Пропитание.
Купим новые пальчики.
Ні, то не купите вже, на жаль.
А у меня уже.
Дайте на пропитание.
Я уже
Пропитание.
Их не надо делать.
Так, сделаем.
Посмотри.
Давай ты пошли.
У мене тільки
Ща, блин. Да мне
Ну, вот так вот плюсом, вот так место делаешь вот так.
Ну, иди на помойку.
О, бачиш?
Ну, зато вместо первого урока я Смотрите,
У меня вот так мама чуть не проснулась.
Класно! Типки ж вони бувають навіть криві.
у меня вот так.
О, супер!
О!
Ви ж бачили, що вони бувають криві, косі, <laughs> бувають взагалі тоненькі зверху.
Смотрите. Вот.
Іди.
То я кричу дуже сильно, да?
У мене ось. У мене вот така тыковка.
Клас! Молодці.
О, тикавку робити.
Супер.
Давай тихенько. Давай. Пахне так вообще класно.
У мене з ногами.
Четверта цукерка буде взагалі така світло, як промені, гляньте.
Вау, как золото.
Да.
А можно дать пакетик?
Золото!
Супер.
Золото.
Зараз, зараз.
Вау.
На третю є пакетик?
Ну куди ти тикаєш?
У меня уже такая.
Все, на четверту я дам. Зараз ви будете брати цукерку і пакетик.
Окей.
Супер.
Смотрите.
Молодці.
А я уже запаковала.
Клас. Мені дуже подобається, молодці.
Я запаковала.
Собі.
Гляньте, яку я зробила вам красиво, бачите?
Так, я не...
Вау.
Руслан, зачем ти забрав? Дивіться, ви такий шум, дивіться, ви зробили такий шум,
А немає пакетиків?
Четвертий зараз буде.
що рядом іде урок, ви заважаєте.
Зараз я все розповім.
Марк, ти робиш?
Ой, хорошо. Это чай?
Тепер слухаємо мене зараз уважно.
Мы сидим два.
Я даю таку цукерку.
А я два урока забрала.
Отак. Цю цукерку класно ліпити, як такий посох кручений. Одна рука до вас, одна від вас, отак. Закручується, закручується. Можна таким залишити, можна залишити отак, а можна закрутити от таким штучкою.
А можна щось друге зробити?
Можете друге.
Тихо, тихо.
Коли ви приходите, ви берете цукерку і один пакет. Тільки обережно, щоб вони на підлогу не полетіли. Домовилися?
А еще
І стрічку. Пакет і обережно стрічку. Стояти, я ще не сказала приходити. Я ще не поклала вам вдосталь пакетиків.
Тільки не летіть, бо пакети впадуть.
Спокійно.
Там вот такие два.
До себе зав'язувати після майстер-класу. Тепер обережно стали сюди.
А я...
Не біжимо.
Не беги, ты что не понимаешь?
Беремо одразу в руки стрічку, пакет. Вона застиває швидко, я ж казала, це ж остання.
Он золотой.
Пакетик не забудьте. Пакетик не забувайте, стрічку не забувайте.
Тихенько, Люба.
Так. Тянем.
Алло.
Останнє трошки більше отримала.
Тянем.
Алло, я підожди, щас я вийду, бо в мене щас урок іде. Щас, щас, щас.
А я смотри как.
Алло.
О, класні палички.
Палка.
Да.
Это мега палка. Чтобы порезать можно было
Да блин.
Да.
подольше. Чтобы порезать подольше. Подольше. Вырезать.
У меня вот какой-то банановый.
О, клас! Це теж як відьомський посох. Є ж.
У меня такая
Да.
Это
змея.
Клас.
змеиный посох. Я котика сделал.
Ну і або зміїний. Клас. Це всі, кому треба зав'язати, і хто.
Я пытался.
О, молодець, тільки вушка отак
Змеиный посох.
Я пытался, у меня не получилось.
зробимо. Да.
Можете тоже мне чуть-чуть підпалити?
У меня пакетиков не хватает.
Бери.
Все, спасибо.
Розтягнути трошки.
У меня улитка.
А веревку.
Вон вірьовочка спереді.
А у меня вот
Тим, кому потрібно зав'язувати, підходити, я зав'яжу. Дивись, яка класна.
Я же все конфеты.
У меня он был. У меня есть.
Несіть сюди цукерки, я вам зав'яжу.
А ми будемо ще щось робити?
Все, 4, ви молодці.
Посмотри на это.
Можна показати, що
Да, покажи. Хто хоче, покажіть, що ви зробили, я подивлюся, яку красу.
А я
О, супер, супер, клас, привид клас. Молодець.
Я зробила
Клас. Молодець, да, клас. О, тільки не кидай, бо розіб'ється. Клас, молодець. О, мені подобається. Ой, класний ти хвостик такий зробив. Супер, молодець. Клас, супер, супер, клас, молодець. Супер, я хочу телевізор витягла. Можете те, що хочете.
Так, бачите? Клас!
У мене букетик.
Супер! Вам сподобалося? Несіть коврики сюди кидайте. Кидайте. Відьомську кастрюльку кидайте.
А із цього карамель робиться?
А, да. Може, це ж вам варилося. Це вам варилося 2 кілограми з копійками. Щоб на всіх вистачило. У нас завершається майстер-клас, завершився. Так що слідкуйте за моїми майстер-класами.